У цей погожий день саджанці сосни чорної відчували не лише тепло осінніх сонячних променів, а й людських рук, які з любов'ю висаджували їх поблизу лісової дороги, що веде в село Гута Ужгородського району. Узбіччя для посадки обрано не випадково, бо ці вічно зелені красуні стануть справжньою окрасою даної місцевості і є гарантія в тутешній приживлюваності саджанців, оскільки вирощені вони із високоякісного насіння, завезеного із Словаччини.
Ми вибрали сосну чорну в першу чергу із-за того, що біля дороги вона є вічно зелена, красива. Легше її вберегти на Новий рік, бо не вирубують на Новий рік сосну. А ще із-за того, що ми її привезли, це насіння цієї сосни чорної, із Словаччини.
В посадці сосни чорної взяли участь освітяни, журналісти, представники районних органів влади та місцевого самоврядування, а також посадовці державних управлінь та організацій. Вперше садив ліс генеральний консул Угорської республіки Йожеф Бачкай.
Я первый раз здесь вот в лесу сажаю э, сосен. И я скажу сегодня, э, что в этом году весной мы мэром Ужгорода сажали э, деревца в Ужгороде, а сейчас осенью я вместе с лесниками в лесу. Я очень рад, что я здесь, потому что лес – это наше будущее.
Кожне посаджене дерево вже якийсь невеличкий плюс. А багато посаджених дерев, то ми дійсно відчуємо, що наша екологія буде покращуватися. І ще одне значення, яке дуже велике має значення, це що тут збирається дуже багато кількість людей з різними знаннями, з різними спеціальностями, які десь приходять, об'єднуються і знаходять свої спільні стосунки, спілкуються.
Щоразу лісівникам Ужгородщини в посадці дерев допомагають учні Кам'янецького шкільного лісництва. Дехто з них мріє свою долю з лісом пов'язати назавжди.
Зараз я є учениця одинадцятого класу Кам'янецької ЗОШ перших-третіх ступенів, і моя мрія є весною поступити на лісотехнічний факультет в Ужгороді. Ну, не знаю, як чи вдасться мені, але я дуже хочу, щоб моя мрія збулася.
По завершенні кожному учаснику толоки були вручені пам'ятні знаки «Ужліс» та саджанці сосни чорної, які можна посадити вдома. Таким чином, до вже традиційної акції щороку залучається все більше любителів природи.